Вечір 14 вересня. Один з центральних парків міста. Тут відома багатьом місцевим мальовнича човникова станція, візитівка Кривого Рогу, поблизу якої воєдино зливаються річки Стара Саксагань та Інгулець. Попри пізню годину та темряву, у зоні відпочинку неабияк людяно. У сотень містян прямо на очах під воду йде узбережжя та усе, що на ньому знаходиться. Повінь несезонна та нетипово інтенсивна. Вода прибувала зі швидкістю 40 см на годину. Тож рівень Інгульця подекуди піднявся аж на 2 метри. Все це через ушкодження гідротехнічної споруди, у яку ввечері 14 вересня росіяни вгатили сімома крилатими ракетами, аби змити частину міста з лиця землі. Удар по об'єкту росіянам обійшовся у кругленьку суму – приблизно 13,5 мільйонів доларів. Загарбники випустили три ракети «Іскандер», кожен з яких коштує від 1 до 3 мільйонів доларів, а також 4 кинджали. Вартість таких снарядів варіюється від половини до 1 мільйона доларів. Замість того, аби спрямувати ці кошти на розбудову своєї країни, росіяни витратили їх на теракт. Містяни ледь стримують свої емоції через те, що сталося. Своєї ненависті не приховують насамперед ті, хто живуть поблизу річки, як от пан Володимир.
Я дуже невдоволений. Я хочу їх задушити і провести парад на Червоній площі. То ЗСУ мають це бути, а Путлера на електричний стілець. І я буду включати рубільник с удовольствием, якщо мені таку честь окажуть.
Один з російських кинджалів влучив у водогін великого діаметру, через що крани пересохли приблизно у 15 тисяч мешканців двох житломасивів Центрального міського району. Полиці магазинів з водою миттєво спорожніли. У короткі строки влада міста разом із комунальниками організували підвезення технічної та питної води. Дізнавшись про це, поповнити запаси вирішила й пані Валентина, що мешкає на Всебратському.
Містечко 35 і Макулан всі без води. Всім привезли воду, кажуть, і в старе містечко привезли, і сюди привезли три машини. Спасибо владі, що безпокоїться за нас, за макуланців. Дякуємо. Привезли воду, дякуємо.
Воду для мешканців Всебратського 2, військового містечка 35 та тих, хто живе в районі перехрестя Української та Калнишевського, цистернами підвозив Кривбасводоканал. Набрати рідину міг будь-хто у необмеженій кількості.
Против часовой срываюсь.
Это водоканал, да?
Да.
Молодцы.
Тим часом водність Інгульця продовжувала зростати. Вода впритул наблизилася до будинків, розташованих на вулицях уздовж річки. Пані Аліна, що мешкає на Гданцівці за пару домів від водної артерії, вирішила не гаяти часу та евакуюватися із зони підтоплення.
И вода прибывает все время очень быстро. Уже нижние дворы затопило, и ну, как бы люди не знают, что делать. Мы не знаем, как пойдет вода.
Будем надеяться на лучшее.
У зоні ризику підтоплення опинилися близько 30 вулиць. Насамперед, це житломасиви Гданцівка у Центральному міському районі та Матрьонівка, що у Інгулецькому. Для вивезення людей задіяли муніципальний транспорт. Приблизно опівночі подали автобуси, які розвезли декілька сотень людей по місцях тимчасового перебування, аби вони перечекали ліквідацію наслідків удару у безпечному місці. Стихію, що наробила лиха через обстріл російських терористів, служби міста приборкували усю ніч. Завдяки плідній співпраці ДСНСників та комунальників під керівництвом військової адміністрації та її начальника Олександра Вілкула вже на ранок рівень води в Інгульці почав поступово знижуватися. Але й на затоплених територіях життя не зупинилося. Люди взяли у руки весла.
Слава Україні! Героям слава!
До свого будинку на Йорданській пан Олександр міг дістатися лише вплав на човні. Чоловік розповідає, напередодні мешканці евакуйовували свої транспортні засоби та запаси, що накопичили у своєму укритті. Але самі залишилися вдома, бо вода їхні квартири фактично не зачепила. Тож Олександр від самого ранку почав допомагати сусідам вести побут та дістатися суші тим, хто таки вирішив тимчасово покинути будинок.
Все затоплено, ви все бачите самі. Дежурили цілу ніч. Бабушок, дідушок почали вивозити з собачками, з котиками на прогулку з 6 часов ранку. Сьогодні повивозили бабушек з собачкою погулять. Вивезли одну жінку, другу жінку до магазину, забрали назад. Там спасли песика.
Влада міста разом із екстреними службами оперативно відреагувала на ситуацію, що склалася. За лічені години у багатьох районах Кривого Рогу відновили водопостачання, а також до опівдня встигли виконати більшу частину робіт з усунення аварії, викликаної ракетним ударом по гідротехнічній споруді.
Там работа выполнена на сегодняшний момент практически на 50%. Еще работа не закончена. Но мы видим, что уровень реки начал уже спадать, спадает несколько часов подряд. То есть фактически дело идет к ликвидации аварии. Если, даст Бог, все будет по плану, то до конца дня мы полностью ликвидируем эту аварию. Мы, объединившись, показали, что все вместе мы можем победить любого врага и любой такой безумный теракт, который в этот раз сделала русня.
Станом на 16:00 15 вересня рівень води у парку Мершавцева впав до 65 сантиметрів із початкових 190. При цьому рятувальники продовжують долати наслідки повіні. Загалом у зоні підтоплення залишаються 79 зі 116 приватних будинків. Та на цьому злочини РФ проти Кривого Рогу не закінчилися. Ракетні атаки продовжилися вдень та надвечір 15 вересня. За наявною офіційною інформацією, ворог вгатив по промисловому підприємству, де зафіксовані серйозні руйнування, та знову поцілив по гідротехнічним спорудам.
Наслідки обстрілу з'ясовуються. Кузьма Шишкін, Маріола Куліч, Андрій Яковлєв, Олександр Довженко, Перший міський.